Весняний подих, коти неземної краси, ніжно-фіалкові квіти та суто українські вишиванки в бібліотеці імені Горького, рукодільні картини, вишиті крестиком, бісером та навіть стрічками. Милувалися розквітом березневого настрою мої колеги.
Тетяна Нагорнова – вчителька математики, щоправда, зараз у декреті. Каже, вишивка хрестиком, похідні та невизначені інтеграли нормально уживаються і жодного когнітивного дисонансу.
Вышивка крестиком, она очень упорядочена, то есть три крестика вперед, три крестика назад, наоборот. То есть для математика, который не является творческой натурой, я не умею рисовать, не могу писать стихи, это и есть способ выразить себя в творчестве. Тут все очень четко, очень ясно и очень, скажем, даже просто.
Все визначено, зважено та виміряно, майже по квадрату. Повільний вальс. Поздоровити освітян із відкриттям мистецької виставки прийшли танцюристи і співаки. Надихнулася бальними танцями педагог, яка вчить учителів, Галина Корицька, доцент обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Ділиться бальними танцями захоплювався її син, і це та стезя, яка байдужим нікого не лишає. На створення однієї такої картини відводить собі тиждень.
Можна взяти просто взірець і вираховувати, так вишивати, нитки добираючи самому. І так набагато краще і зручніше, тому що кольори можна по-іншому дібрати так, як тобі хочеться.
Що відрізняє, власне, цю виставку? Вона є простором творчого спілкування педагогів та можливістю вирватися зі звичної ділової атмосфери у яскравий світ творчості.
Нескладно їх було вивести на презентацію, складніше було організувати можливість представлення їх краси, а вони завжди готові.
Артосвіта пропонує всім шанувальникам споглянути й оцінити, на що здатні педагоги та чиновники від науки, окрім сухої літери від А до Ять. Нагадаємо, експозиція розташувалася в бібліотеці імені Горького.